Ми провели ніч в, в місті Віль, Вільямс, мені здається. Місто Вільямс. Воно стоїть, стоїть на Road шістдесят шість. Road шістдесят шість – то дорога, яка вперше з'єднала Чикаго і Лос-Анджелес. Пройшла майже через всю Америку. Потім ця дорога була, побудували freeway, і всі ці містечки такі маленькі, які були вздовж дороги, вони почали вмирати. І зараз цей Historic Road шістдесят шість, ті, хто ностальгує, ті, хто, от, я не знаю, що, хоче повернутися в минуле, вони, це для них Iconic Road, тому що, ну, то перша дорога, яка з'єднала всю Америку, автомобільна асфальтована дорога. І то автомобілі такі, вони. Ми, Гранд Каньйон знаходиться поруч, і ми тут ночували. Поруч вже freeway, цей freeway, який поруч, дійсно трохи в стороні. Місто ностальгує за тим, як всі машини, весь трафік, який був із, із Чикаго в Лос-Анджелес, був тут, був купа їдалень, купа яких, якихось готелів, купа всього. Це все було на цій вулиці. Зараз залишились старі якісь вивіски, і всі кафе, ресторани, все зроблено під стилізацію цього часу. Ми в наступному місці ще теж будемо ночувати. Це теж буде часть, частина Road шістдесят шість. Але звідси, від Вільямс, ми сьогодні їдемо вже. Наша, ми тут зупинились не тому, що це Historic Road, а тому, що це close to uh, National Park with uh, Grand Canyon. Virgil Enditia. Original Owners. Власники цієї машини. Ford One. Original Owners. Окей.
From old Montana down to Alabama, I've been before, but I'll travel again. A thieving woman can keep a good man down. You dealt the cards, but you missed the play, so hit the road and be on your way. This old man walking gonna roll.
А ти, ти будеш щось сказати?
Андрій сказав мені, що я можу навіть щось сказати, поки я знімаю для нього це відео. Оце історична частина міста Вільямс в Аризоні. Тут, мабуть, Андрій вже розповідав, цей популярний шістдесят шостий е, дорога проходить. І тут скрізь всі ці знаки про шістдесят шостий маршрут. Я не знаю, оці всі траки припарковані загороджують весь вид.
Чесно кажучи, нема що дивитися, так?
Ну, воно таке якесь все стареньке, таке якась старенька, стара Америка. Оці всі хотел знаки, якісь вітрини такі. Кокопеллі. Що це таке?
Freedom is not free. О, то офіс е- армії.
М-м. Там ось щось про Ісуса. Не знаю. І закінчилось містечко. В принципі, тут е- люди на вулицях або місцеві, їх одразу видно, або туристи, як ми. І ми їх вже впізнаємо, бо вчора ми тусили всі разом на Гранд Каньйоні. Це таке містечко для тих, хто ночує берегом після Гранд Каньйону. Ходімо туди. Ой, коровка. Ой, не знаю, не, не бачно, мабуть.
То не
О, а це що? Диви.
Social Club.
Якийсь club. Машина. Сказано зупиняти.
Історичне місто, тисяча вісімсот вісімдесят перший рік побудовано. У кожного своя історія. Дуже торжественна музика. Я сподіваюся, вона відображає то, що ми зараз побачимо. Кексик! <laughs> Як мама їсть кексик. А, а вам поки що інтрига. Що ж має бути з такою епічною музикою? Ту-ду-дун. Я гору ту звідси зніму, з гори. Ту-ду-дун. І ця вся епічна музика, вона була, тому що це найкращий зберегшийся кратер від, від метеорита на Землі. Так трапилось, що... Ой, я потім цифри пригадаю, десь воно написано, скільки то тисяч років тому. сто сорокап'ятиметровий кусочок впав на землю, сто сорок п'ять метрів. I don't know, скільки то.
Ну, тут доволі велика. І коли він впав, він вибухнув, перевернув оце все землю тут пере, пере, перекопав. І це стався такий кратер. Нам пояснили, що тут п'ятдесят тисяч років тому шматочок метеорита впав на землю і спричинив вибух як двадцять мільйонів тонн взривчатки. І оцей дяденька знизу, коли знайшовся кратер, подумав, що це вулкан. Але потім потрохи-потрохи люди зрозуміли, що то наслідки падіння на землю, на землю метеорита. Знайшли залишки метеорита, потім організували цей visitor center, а ще НАСА тренувала космонавтів в цьому кратері для того, щоб висаджуватися на Луну. Great. Нас зустрілася капсула із Space Shuttle. Вона в космос вона не, не літала з Аполло. Це тестова капсула, в якій космонавти відпрацьовували приземлення. Нас запрошують заглянути всередину. О, космонавт лежить, щось там читає. От така штука падала в океан і плавала. О, мой космонавт. Окей. Nice, nice. Це пустеля. Пустеля, пустеля дуже незвично. Побачить цю гору.
Мне тут недавно тестировали Mars Spacesuits.
Та ти що? Гора манить. Манить. А кіно нам показує, як все відбулося. Вони всі знають. Оце така була пустеля. А потім як жахне. І воно це зробилось. Но букв не було. А от зараз.
Welcome to Meteor Crater, where outer space meets planet Earth in a spectacular display of nature's force.
Окей. От така дура вийшла в кінці кінців.
Not only is this the most perfectly preserved meteorite crater on the globe, it is here that the mystery of meteorite impacts was solved.
Я потім по-українськи розкажу, що вони нам тут. О,
And Secrets of the solar system were unlocked.
Отак от. І ось вони знайшли оце ото все. Ота все ямина, оце все наробило. Ну, це не такий кусочок, то actual кусочок від сорокап'ятиметрового метеорита. Це, це те, що не взорвалось.
Метал.
Угу.
Вони знайшли. А може, воно взорвалося і оплавилось. Знову, так? Who knows?
Гун.
Who knows?
А що там?
Там е, музей.
Оте вони, оце воно таке летіло в космосі. Залізне таке. І потім бахнуло і наробило стільки горя. Вони виміряли, і діаметр цього кратеру <coughs> один і шість кілометра, міля. Воронка така. Причому пустеля. Тут край воронки, яка потім опускається. І туди всередині він впав і зірвався. Як ото от було сказано, двадцять мільйонів тонн взривчатки. Він перекопав все це, і навіть е, шари землі, які мають бути там, отам в одному порядку, в пустелі, тут же перемішані, перевернуті з, з, з те, що там зверху, тут знизу, те, що там на глибині, тут, ну, наверху. То найкраще зберегшийся кратер на всій землі. Його, його вивчали, його вивчають. Він допомагає їм зрозуміти, як воно в сонячному, в сонячній системі все працює, як кратери на Луні. Але тут це не той кратер, який динозаврів е, вбив. Той метеорит впав е, теж в Америці, але в, в Южній. І там було трохи більше за розміром, не сто сорок п'ять метрів. Трохи більший камінь, який впав. І всі динозаври вбили, були вбиті. Да. Які наслідки цього, не, не, я не знаю, не зрозумів. Потім ніхто не знає. Ой, чуть не впав. Так дивився. Мабуть, чекаємо екскурсію. Тут ця екскурсія, може, нас можуть провести по rim, по краю цього кратеру. Там оця гора, на якій ще лежить сніг. Тут пустеля, тут жарко. І такий зберегшийся кратер. Як пошуткував Артемочка, нам всім дуже повезло, що кратер впав буквально, і воронка від кратера, який впав, вона зупинилась буквально за декілька метрів від Visitor Center. Ще б трохи, і Visitor Center був б зруйнований. Ось така шутка, ага, чим шутка. Так що Visitor Center нам там показують кіно, нам нас там навчають.
Дня. А так ми очікуємо на екскурсію по Rim of the Crater. А це, мабуть, залишки навчальної програми. Там, де навчалися астронавти, як жити в кратері, як вилазити по кратеру, як себе поводити на Луні. Якась база, флаг американський. То ось там. Другий день поспіль ми дивуємося масштабом. Після Гранд Каньйону тепер кратер. Там була міля глибини, тут міля в діаметрі. Добре, що то сталося в пустелі. Якби то сталося десь, де живуть люди, мабуть, було б погано. В пустелі теж було, мабуть, погано. Але, мабуть, трохи краще. Наступна цей deck, палуба для observation, для обзору, вона в нас опускає нижче Rim of the Crater. І там ще одна. Прямо вниз кратера ніх- ніхто не пускає туристів. Але можна так от вийти і, і злякатись. Бахнуло так бахнуло. Чесно кажучи.
Одразу купив.
Ага.
Такий, опа-опа.
А,
А потім вже зробили там ранчо.
цікаві таблички, там нам, нам пояснюють, що насправді то приватна власність. І все земля в Америці, вона приватна власність, і тут було ранчо. Ранчо, пасли коров, ковбої ганяли. І Ернест Чисто ковбой такий, помер у дві тисячі другому році. Він цю ранчо приобрел, землю, землю приобрел, і то приватна власність, метеоритний кратер. То, мабуть, тому воно і збереглося, що воно приватна власність. Ха-ха-ха, це шутка. А цікаво, НАСА йому гроші сплат- сплачувала за те, щоб проводити тренування своїх астронавтів до лунної програми. Так. Хто чим володіє? Хто машиною, хто яхтою, хто домом, будинком. А он товариш володіє.
Побачиш, скільки людей, його діти, grandkid и. І grandkid и.
Это его не, не дети,
Grandkid и.
А хтось володіє метеоритним кратером.
one year old here. That's his sister.
Ні, сюди, залізай. Там стоїть астронавт. О. Що там, докладуйте.
Гора.
Горя. Ну що, ходімо далі. Ми попали на тур. У нас тут цією тропінкою, шляхом оцим проводять вокруг е, каньйона. О, не каньйон, sorry, вокруг кратера. О, sorry. Так, ото нове знання. Нове знання. І ото знизу, ну, шахта. І ото всякий equipment, який використовується, щоб шахту зробити. Коли шукали метеор, який тут ми це не робить, то викопали. Oh, sorry. I'm sorry. Тут шістсот футів ямина. шістсот футів, то двісті, двісті метрів.
Holy moly, holy cow, right?
Yeah, yeah. А там ще вирили яму двісті метрів, щоб шукати його.
So the Holzinger meteorite is only the largest fragment recovered. The entirety of it would have been a hundred fifty feet.
Так, ну з, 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 з екскурсоводом все стає набагато цікавіше. Метеорит розміром, як це половина оцієї площадки. Каміння, яке там лежить, як шматок від цього метеорита, воно має вік більше, ніж за Землю. Воно сформувалось ще тоді, в часі, коли Землі не існувало. Впало воно, коли воно впало, ну це окей, а то була не пустеля, то було той е- озеро, яке сформувало потім Гренд Каньйон, коли воно піднялося. І це каміння впало, впало в воду. Тому вода відразу його заповнила. Перш, перше, спершу, по-перше, глибина була набагато більше. І глибина навіть зараз продовжує зменшуватися завдяки ерозії. Вітер засипає. І перший раз, коли люди вимірили, то було сімсот фітів, зараз п'ятсот фітів глибина. А коли воно тільки впало, то було декілька кілометрів ямина. Але болото затягнулося, і дно то сформувало вже болото.
Was there a mountain here before, or did this just
Страх, страх.
This, yeah.
Yeah, it just got created. It was all flat like this out there.
А щоб уявити кількість, sorry, кількість е, динаміту, то потяг
No marsh.
So I get asked a lot how we get down to the bottom, and this is the best spot to see the trail from.
від через всі Сполучені Штати.
Каже, що всі мають пообіцяти, що ви дойдете, дойдете до кінця, тому що вона не може нас тут самих залишить, щоб ми не, не поджампали всередину. Тому всі поклялись кров'ю, що ніхто не розвернеться, не підніме і не, не буде, не буде якось намагатись повернутися. Раніше, каже, що в сімдесяті роки можна було спуститись навіть вниз туди. Але після того, як туди засунули мікроавтобус Volkswagen туристи, це припинили цю практику. Тепер тільки по краєшку можна по краєшку ходити. Не пояснювала, на що мікроавтобус Volkswagen туди засунули. Екскурсовод молодець, дуже цікаво порозповідала. О, кличе обратно. Літачок маленький. Летів, летів давно вже. І вони не розрахували, що буде воздух в кратері більш нагрітий, ніж в in-around area. І літачок, літачок засосало всередину. І я йду, і літачок почав по колу літати. Розміри такі, що літачок почав літати по колу, намагаючись набрати швидкість, щоб вилітати і далі продовжувати по свій політ. І так літав, що розбився. І ось тут залишки літачка, де якщо їх знайду. Окей, це мені на слово якось. Цікава екскурсія. Рекомендую. Ми пішли на виход. Доїхали ми до наступного готеля хіпстерського якогось.
Okay.
Давай, давай.
No.
Ой.
Talk to you.
І Артемчик отримав завдання вмикнути на музику.
Господи. А?
Тому що тут три касети, аудіокасети. Because the Night, Celestial Space Caps. І стоїть програвач. Як була радіотехніка у бабушки на дачі. Артемчик намагається. О, та але тут є вон і U S B, і S D-карт. То стилізований під старий. Окей. Артемчик намагається не вмикнути музику. Із е, неприємного потяг, який підок.
Глянь, він туди-сюди їздить.
Я думаю, що їх там два. Там залізна дорога. <laughs> Помощь інтернету. Як?
Okay.
Давай.
So let me let me walk you guys through it, okay?
Тест на вік. На молодість.
Давай.
Окей.
Here we have the volume,
Ага. Гучність.
which is here we have the tone, right?
Ага.
Ага.
And then so um
Мама знімає, я знімаю, всі знімаємо.
yeah. So then we have to open this thing, and the way we do that is we open it by pressing this, and then we put it in like this, then push it in.
Оу.
Oh, hold on.
Може, я залізла щось там.
It's pretty simple. Hold on. Maybe it's actually gonna be like this, in fact. Do it like this, and then we're gonna start play. And then uh, turn up the volume.
<laughs> Сина, ти все правильно зробив, молодичок, але касета it tend to finish. Якщо вона доіграла до кінця, її треба вийняти, поміняти сторону і поставити знову.
Oh, forward.
Тобі не повезло. Розверни касету.
Вона. Угу.
Yeah.
Ну.
О!
Крутиться? Касета крутиться?
Yeah.
Оу.
Прибери руку, будь ласка.
It's that easy, guys.
Да. О! Молодець. Щось робиться таке.
Ого, скільки!
Ми несподівано для себе заїхали в, а, в якийсь університетський городок в Аризоні. Їхали хайкать, Гранд Каньйон дивитися, а тут роботи їздять по кампусу університету. Стой! Стой, куди ти?
Він такими руками їздить.
Ой! Ну,
А, глянь, він прямо об'їжджає вазончик.
а, він об'їхав, а той другий. Чотири роботи. Щось кудись вони їдуть, щось їм.
Таке світло додають.
Суєти вони додають. Ой, глянь, той зупинився. Чи вони навчаються, чи, чи вони вже вміють.
А хтось чекає свою їжу тим часом.
А він по, по колу, так?
Угу.
Е, у нас їздять такі по долині е, Delivery Robots. Всередину там ти його викликаєш, там, якщо ти бізнес-магазин чи що. Я пойду до них туди ближче. Е, викликаєш такого робота, якщо ти бізнес. Всередину кладеш там, що тобі потрібно, щоб він доставив. І він їде по адресі, по вулицях. Ой, що я знімаю? Ось.
Цікаво, що він на, у нас на світлофорах машини пропускає, там ціла у нього біда. А тут, мабуть, це зв'язано якось з, з, із навчанням. Ну, такий кампус. Хм. Нос Севера Аризонський університет. Це щось мені здається, що вони їздять без всякої мети. Просто то, аби їхати. Ні, кудись попер. Ще поворот показує. Люди добре, що робиться. Собаку пішов лякати. Боже, Боже. Об'їхав собаку, погнав далі. Точно якась delivery по кампусу. А може, студенти програмують, щоб тут бігають, там плавають. Страшне. Такий студентський городок університету. Ми повертаємось в готель. Завтра буде наступна пригода. А сьогодні, мабуть, вже кінець. Іначе вже було все, але ще не все. Ще нас очікує вечір в барі а, при готелі. Якось тут дуже уютно так. Теж шампанське. Десь ми знайдемо собі містечко, або навіть сядемо на вулички. Тому що на вулиці у нас якесь. Ну, але тут все зайнято. Ну, з собаками. Окей, мабуть, всередині. І тепер то вже по-настоящему баба бачення. See you next day.